Усім колишнім хіпстерам доведеться відмовитися від лавандового лате, тому що компанія Marshall показала свої оновлені Major п'ять із новими крутими фішками, заради яких точно варто оновитися. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Перше, що варто зауважити, це те, що Major п'ять мінімально відрізняються по дизайну від попередньої версії. І це цілком зрозуміло, адже попереднє покоління було дуже успішним, тому є сенс вдосконалювати дизайн і конструкцію, а не змінювати її, що врешті й зробили в Marshall.
В попередніх версіях, окрім чорних, були ще білі і коричневі навушники. Чому компанія відмовилась від інших кольорів, я не знаю, а якщо у вас є якісь догадки, пишіть в коментарях.
Це накладні навушники з дуже м'якими і злегка заокругленими амбушюрами, що мають міцну конструкцію і не бояться транспортування в рюкзаку чи частого складання. На голові Major п'ять сидять комфортно, тому навіть тривале користування не викликає дискомфорту. А ще вони цілком годяться для занять у спортзалі. На лівому навушнику є фірмова кнопка з логотипом, яку можна призначити для активації Spotify та перемикання між стандартним еквалайзером і вибраним вами або для запуску голосового помічника. А золотистий контролер на правому навушнику працює як джойстик, він керує відтворенням і дзвінками. Тому, натиснувши на нього вгору або вниз, ви зможете відрегулювати гучність, а якщо натиснути вперед або назад, переключити трек.
До речі, це керування одне з найпростіших і найзручніших, яке я зустрічав у навушниках.
Навушники дуже легко складаються, але виробник не додає до комплекту чохол, що не зовсім зрозуміло, адже навушники належать не до бюджетного сегменту. На щастя, в комплекті є кабель для зарядки ю ес бі сі на ю ес бі сі і аудіокабель, який схожий на старий телефон і що безумовно додає навушникам ретро-естетики. Цікаво, що під'єднання до аудіокабеля не скасовує з'єднання по Bluetooth, як це зазвичай буває.
Одне з найбільших оновлень, яке отримала новинка, це підтримка фірмового застосунку, який називається Marshall Bluetooth, і він, до речі, доступний як на iOS, так і Android.
На головному екрані відображається індикатор заряду навушників, а також постійна панель відтворення, яка показує детальну інформацію про пісню, яка відтворюється в даний момент. А спустившись трішки нижче, ви знайдете еквалайзер з двома секціями. Перша секція просто показує стандартний профіль Marshall, а друга пропонує нерегульовані пресети, такі як Bass Boost, Mid Boost, Mid Reduction, Treble Boost і можливість створити власний пресет за допомогою п'яти смуг.
Також в застосунку можна налаштувати функцію кнопки М.
Для прикладу, якщо ви маєте намір використовувати Spotify Tap, то вам потрібно підключити навушники до телефону і просто натиснути кнопку М для миттєвого відтворення музики або переходу до наступного треку.
До речі, коли ви переходите до наступного треку за допомогою цієї кнопки, то ви не переходите до наступного треку зі списку, а переходите до наступного рандомно вибраного треку зі списків ваших рекомендацій.
Також в додатку ви можете налаштувати режим економії заряду за допомогою повзунка, виставити час автоматичного вимкнення, завантажити оновлення прошивки і під'єднати раніше підключені пристрої.
А ще навушники можуть одночасно бути під'єднані до двох пристроїв, І автоматично перемикатися між ними.
Якщо говорити про звук, то навушники можуть похвалитися сорокаміліметровими динамічними драйверами, які забезпечують частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц. Що стосується підключення, то навушники підтримують Bluetooth п'ять і три і працюють з кодеками A A C, S B C і L C три. А за допомогою еквалайзера в застосунку ви можете вносити помітні зміни в глибину басів і високі частоти. Приємно, що в треках з інтенсивним басом динаміки відтворюють потужну низькочастотну глибину, а низи тим часом не спотворюються навіть на високій гучності і залишаються присутніми на середній гучності. Тому Major п'ять чудово підходять для вокальних треків, і водночас акустичні, а особливо струменеві треки звучать яскраво і детально.
Якщо ж говорити про особисті враження, то у Major п'ять розробники досягли балансу між низькими та високими частотами, але особисто мені трішечки не вистачає гучності. Ну і це, напевно, через те, що я використовую Marshall Monitor, а вони качають значно голосніше.
Major п'ять можуть працювати близько ста годин без підзарядки, і це просто неймовірний показник, хоча й ваші результати можуть залежати від гучності прослуховування. Також в навушниках є функція швидкої зарядки, коли всього за п'ятнадцять хвилин заряджання ви зможете відновити заряд приблизно на п'ятнадцять годин бездротового відтворення, а повністю зарядити навушники можна за три години. Бездротова зарядка також можлива завдяки котушці в правому навушнику, однак спеціальну зарядку необхідно буде придбати окремо.
Якщо підсумовувати, то Major п'ять – це навушники з крутим олдскульним дизайном, хорошим звучанням та просто офігенним часом автономної роботи. Тому я можу сміливо рекомендувати всім колишнім хіпстерам оновлюватись на них. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк. Пока-пока.